Розділ дев'ятий. Законництво, опора на плоть, відступництво. У книзі пророка Єремії, в сімнадцятому розділі п'ятому вірші, Бог виголошує своє прокляття на інший вид гріха, що, як і антисемітизм, проявляється у багатьох частинах церкви. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. У цьому контексті, як і в багатьох інших уривках Святого Письма, слово «плоть» не стосується нашого фізичного тіла. Воно більше стосується нашої природи, котру кожен із нас отримав у спадок від нашого спільного предка Адама. Він не мав дітей до того, як порушив Божий наказ. Основним мотивом його злочину було не так бажання чинити зло, як прагнення стати незалежним від Бога. Це бажання живе і діє в кожному нащадкові Адама. Саме це є характерною ознакою плоті. У сфері релігії плоть намагається продемонструвати праведні дії, не покладаючись на надприродну благодать Божу. Немає значення, наскільки добрими є її наміри. Кінцевим продуктом завжди буде Ізмаїл, а не Ісак. Прикметники, що їх Святе Письмо постійно використовує для опису плоті, це слова тлінна, така, що розкладається, загниває. Незважаючи на те, що плоть може зробити багато такого, що справляє враження на розум і почуття, все це заражене тлінням. Результат усіх її спроб, описаний у посланні до Євреїв шість один, як мертві вчинки, в котрих Бог очікує від нас покаяння. Не можна сказати, що людина, описана в книзі пророка Єремії сімнадцять п'ять, незнайома з Божою благодаттю. Це зрозуміло із завершальної фрази «Від Господа серце його відступає». Якби він ніколи не знав Господа, про нього не можна було б сказати, що він відступає від Господа. Така людина пережила надприродні Божі благодать і силу, але потім звернулася до надії на власні природні здібності. Його поведінка показує, він більше впевнений у тому, що може зробити для себе сам, ніж у тому, що Бог може зробити для нього. Отже, він фактично задирає носа перед Богом. Таке ставлення накликає Боже прокляття.
Наступний вірш описує дію прокляття, що його така людина накликає на себе. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому, в пустині, у краї солоному та незамешканому. Єремія, сімнадцятий розділ, шостий вірш. Який наочний опис людини, котра перебуває під Божим прокляттям? Вона виявить себе такою, хто мешкає в краї сухому в пустині й у краї солоному та незамешканому. Все, що оточує її, безплідне й похмуре. До оточуючих надходить освіження, але якимось таємничим чином воно завжди оминає її. Вона приречена до безпліддя та розчарування. Прокляття з Єремії сімнадцять п'ять шість розповсюджується не тільки на життя багатьох окремих людей, а й охоплює ширше коло. Зокрема, це одна з реальних, але невидимих причин безпліддя та неефективності багатьох частин сучасної церкви. Практично кожен будь-скільки значний рух у християнстві може простежити витоки свого народження від потужної надприродної роботи Божої благодаті та Духа Божого. Насамперед, саме цьому вони завдячують своїм впливом на історію. Але все ж таки сьогодні багато, можливо, більшість цих рухів вже не так покладаються на благодать Божу і силу Святого Духа. Вони навернулися до надії на найкраще, чого можуть досягти своїми зусиллями. Вони надію кладуть на людину, тобто на самих себе, і роблять раменом своїм слабу плоть. Непомітно, повільно, але впевнено, їхнє серце відступає від Господа. Можливо, вони досягли релігійного та інтелектуального визнання, але в усьому цьому втратили Боже благовоління. Натомість накликали на себе темну тінь прокляття, виголошеного в Єремії сімнадцять п'ять. Помістити людську здібність на місце Божої благодаті – це піднести плотське над духовним. Плоди цього проявляються в багатьох сферах. Теологія буде вища за откровення, освіта розуму вища за формування характеру, психологія вища за духовне розпізнавання, людські програми вищі за керування Святим Духом, красномовство вище за надприродну силу, самовиправдання вище за ходіння вірою, закони і правила вищі за любов.
Всі ці омани є різними проявами однієї великої й головної помилки – спроби поставити людину на місце, що його Бог приготував лише Господові Ісусу Христу. Саме з такою ситуацією Павло намагався розібратися у галатійських церквах. У посланні до Галатів, третій розділ, з першого по десятий вірш, він відстежує цю проблему від її першоджерела до кульмінації, потім дає короткий висновок. У першому вірші Павло розкриває причину – сатанинський вплив спокуси, котру він називає чаклунством, заворожуванням. О, нерозумні галати! Хто вас зачарував? Вас, перед очима в яких був зображений Ісус Христос розп'ятий. В грецькому оригіналі слово «зачарував», як написано і в більшості сучасних українських перекладів, є однокореневим із словом «чарівник». Ця сатанинська спокуса затьмарила єдине джерело всеосяжної Божої благодаті – Ісуса Христа розіп'ятого. У такий спосіб, відрізаний від Божої благодаті, його народ неминуче звертається до єдиної альтернативи – системи релігійних законів. Це викликає наступне запитання Павла. Чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Галатам третій розділ, другий вірш. Зазвичай для опису такого стану вживають слово «законництво». Позаяк часто не зовсім ясно, про що йдеться при вживанні цього слова, важливо розкрити його значення точніше. Законництву можна дати два споріднені визначення. Насамперед, це спроба досягти праведності перед Богом, дотримуючись збірки правил. У Римлян три двадцять зроблено категоричний висновок: бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається. Хоча, як правило, цей вірш використовують стосовно закону Мойсея, проте оригінальний текст вказує на те, що він не меншою мірою стосується будь-якого іншого переліку релігійних правил. Закон може показати нам, що ми є грішниками, але він не має сили змінити нас. Законництво також можна визначити як спробу накласти якісь додаткові умови для досягнення праведності понад ті, що вже визначені Богом. Божа вимога, записана в посланні до Римлян чотири, двадцять чотири, двадцять п'ять, така: А за нас залічиться праведність й нам, що віруємо в того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого, щоб нам зарахувалася праведність перед Богом. Така ось проста, але всеосяжна Божа вимога для досягнення праведності, щоб ми довірили себе Йому, вірячи, що Бог зробив для нас наступне – послав Ісуса на смерть за наші гріхи. Друге – воскресив Ісуса з мертвих, щоб нам була зарахована праведність. Бог не вимагає нічого понад це, і ніхто не має права додавати що-небудь до Божих вимог. Коли ми приймемо праведність саме так, вірою, тоді належні праведні справи стануть наслідком нашої віри. Та якщо для досягнення праведності додамо ту чи іншу додаткову вимогу, то на цій підставі Бог не вийде нам назустріч, і праведних дій не буде. Відтак ми ніколи не вийдемо за межі того, чого зможемо досягти нашими плотськими зусиллями. Цим пояснюється наступне запитання апостола Павла у посланні до Галатів три три. Духом почавши, кінчити тепер тілом, плоттю? Тобто вони почали покладатися на власну плотську природу. Далі у посланні до Галатів п'ять з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш Павло перераховує щонайменше п'ятнадцять справ плоті. Жодне з них не є добрим або прийнятним для Бога, бо плоть не здатна продукувати щось прийнятне для нього. У посланні до Римлян вісім вісім Павло підбиває такий підсумок усьому цьому. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Нарешті, у посланні до Галатів три десять Павло розкриває кульмінацію цього сповзання – прокляття. А всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Отже, логікою Святого Духа Павло аналізує проблему галатійських церков, котра також є проблемою багатьох сучасних церков. Вона бере початок від спокусливого сатанинського впливу, що проникає до церкви і відволікає увагу Божого народу від єдиного джерела Божої благодаті – Ісуса Христа розіп'ятого. Павло називає цей вплив чаклунством або чарівництвом.
Відрізані таким чином від джерела благодаті, християни неминуче скочуються у діла плоті і законництво. Останній етап – це сповзання вниз, під прокляття. Як було зазначено у шостому розділі, чари і прокляття є головними інструментами чаклунства. Отже, істина з книги пророка Єремії, сімнадцятий розділ, п'ятий-шостий вірш, переходить до Нового Завіту і знаходить своє втілення у посланні до Галатів, третій розділ з першого по десятий вірш. Покладатися на закони, законництво, і робити плоть своєю опорою, тобто покладатися на діла плоті. Це призводить до прокляття. Внаслідок цього Божий народ знаходить себе в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Діла плоті можуть набувати різних форм. Часто вони є явними і непривабливими для людей із релігійними поглядами. Ось деякі типові приклади: сексуальна нечистота чи аморальність, вульгарна мова, нестримність у їжі чи питві, особисті амбіції, неконтрольована злість або інші лихі нахили. Що робить законництво особливо небезпечним, це те, що воно часто виявляється у щирих, посвячених Богу чоловіках і жінках, які навряд чи потраплять у пастку цих явних гріхів плоті. Однак кінцеві результати законництва такі ж смертоносні, як і інші, більш-менш, так би мовити, пристойні гріхи. Улюблений прийом сатани – переключити увагу християн на легалізм, особливо тих, котрі можуть стати серйозною загрозою для його царства. Для мене особисто аналіз галатійських проблем не є просто вправою з абстрактної теології. Навпаки, все це є дуже реальним і надто болісним. тисяча дев'ятсот сімдесятого року в місті Форт Лодердейл я опинився у невеликій групі служителів із різних церков, яких Бог об'єднав разом абсолютно незалежним і надприродним чином. Ніхто з нас не припускав, що станеться з нами. Ніхто не знав того, що Бог бажає зробити. Без сумніву, якщо б ми продовжували сподіватися на Святого Духа, який проявив ініціативу в наших взаєминах, він би поступово відкрив свою мету для нас. Але ми не пішли цим шляхом. Дуже скоро і непомітно для нас почали виявлятися різні ознаки синдрому третього розділу послання до Галатів.
Наші рішення й дії більше не походили від Святого Духа, але стали ґрунтуватися на ретельно продуманій системі правил і концепцій. Ми продовжували визнавати Святий Дух та лише настільки, наскільки клієнт ресторану визнає офіціанта. Якщо ми відчували, що чогось потребуємо, то могли коротко звернутися до нього, але більшу частину часу сподівалися на наші власні методи і плани. Озираючись назад, я тепер розумію, що справа, котру започаткував серед нас Святий Дух, стала серйозною небезпекою для сатани. У результаті він вдався до тактики, так успішно застосованої в Галатії й у незліченій кількості інших ситуацій протягом усієї подальшої історії церкви. Було зроблено два визначальні кроки. По-перше, він прибрав хрест із центру нашого життя та служіння. По-друге, позбавив Ісуса місця глави над усім у наших діях та взаєминах. Внаслідок неминучого процесу ми скотилися до стану звичайної релігійної організації, що діє на рівні природних причин та здібностей. Парадоксально, але основною причиною наших проблем було те, що ми насправді мали надприродний початок. Як і галати, ми почали духом. Від самого початку не було простого чи безболісного маршруту, йдучи яким ми би могли стати просто ще однією релігійною організацією, котра діє на природному рівні і у християнському світі посідає своє місце серед незлічених подібних груп. Як Павло вказав Галатам, те, що розпочав Святий Дух, ніколи не зможе дійти до завершення за допомогою людської плоті. Не минуло багато часу, як ми зіткнулися з дією прокляття, котре накликали на себе. Його особливості характерні для інших подібних рухів у історії церкви. Особисті взаємини були зіпсовані, зібрання поділені та розпорошені, перспективні служіння або припинилися, або відхилилися від Божої мети. Ентузіазм християн був знищений і поступився місцем розчаруванню і незадоволенню. Багато хто залишив свою віру. Якщо б ми мусили дати ім'я всьому, що відбувалося, то назвали б це Іхавод, сказавши «відійшла слава». Дивіться перше Самуїла, четвертий розділ, двадцять перший вірш.
Результат будь-якої релігійної активності, що не була започаткована і спрямована Святим Духом, у посланні до євреїв шість один названий фразою «мертві діла». Засіб зцілення від цього, даний у тому ж вірші – покаяння. Для мене це стало дуже реальним. Я не міг звинувачувати інших, а повинен був прийняти відповідальність за те, до чого був залучений. Більше за все розумів, що засмучував Святого Духа і нехтував ним. Я побачив, що мушу сповідувати мої гріхи Богові й довіритися Його прощенню та відновленню. Таким було особисте рішення, котре тільки я був здатний ухвалити. Я не міг зробити це за інших. Але якби знайшов шлях, що веде до відновлення, тоді ті, хто бачив свою потребу в цьому, могли би піти таким шляхом. тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року я покаявся і зробив перерву. Бог у своїй милості показав мені крок за кроком ту дорогу, що її я шукав. Я виявив, що є спосіб вийти з-під прокляття і знову ввійти у благословення. Якби я не зробив цього відкриття, то ця книга ніколи не була б написана. Для тих, хто може опинитися у подібних ситуаціях, у третій частині цієї книги пропоную пояснення кроків, що їх потрібно здійснити. У посланні до Галатів, в першому розділі з шостого по дев'ятий вірш, Павло викриває інший шлях, яким може прийти прокляття на Божий народ, і це відступництво. Дивуюся я, що ви так скоро відхиляєтесь від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми, або ангел із неба, зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знову кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий. Анатема. Люди, описані тут, є служителями Христа, але спотворюють центральну істину Євангелія. Павло проголошує, що така людина накличе на себе прокляття. Грецьке слово «анатема» перекладається не інакше, як «проклятий». Воно означає щось, котре породжує Божий гнів і його невідворотні осуд і відкидання.
Євангеліє містить серцевину відкритої істини, яку прийняла і захищала церква протягом усіх поколінь. Її можна висловити так: Ісус Христос є божественним, вічним Божим Сином, який став членом людства через народження від Діви. Він вів безгрішне життя, помер на хресті як спокутна жертва Богу за гріхи людства, був похований і воскрес у тілі з могили третього дня. Він вознісся на небеса, звідки повернеться на землю судити живих та мертвих. Кожен, хто покаявся у гріхах і повірив у жертву Ісуса, отримує прощення гріхів і дар вічного життя. Важливо підкреслити, що центром Євангелія є смерть і воскресіння Господа Ісуса. Павло підсумовує Євангеліє у трьох історичних фактах. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Перше Коринтянам, п'ятнадцятий розділ, третій, четвертий вірш. Вищий авторитет, на який посилається Павло для підтвердження цих фактів, Святе Письмо, що на той час означало Писання Старого Завіту. Для подальшого підтвердження Воскресіння Павло переходить до списку різних свідків, які бачили Ісуса після Його Воскресіння з мертвих. Однак їхнє свідчення є вторинним, поступаючись місцем свідченню Писання Старого Завіту. У двох наступних твердженнях Павло підкреслює, що віра в тілесне воскресіння Господа Ісуса є необхідною умовою для спасіння. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий, сімнадцятий вірш. У другому Солунянам, другий розділ, третій вірш, Павло попереджає нас, що наприкінці цього віку відбудеться масове відступництво від християнської віри. Є дуже вагомі причини вірити, що ми живемо зараз у цей передбачений період відступництва.
У деяких великих християнських деномінаціях багато визнаних лідерів публічно зреклися віри в Писання і особливо у тілесне воскресіння Христа. Можливо, вони не розуміють, що оголошення ними своєї невіри саме по собі є виконанням Святого Письма, яке вони відкинули. Однак люди, які спотворюють Писання, не можуть змінити того факту, що доти, доки не покаються, вони накликають на себе гнів і прокляття Боже. Питання для засвоєння матеріалу. Яке слово Писання використовує для опису плоті? Відповідь – тлінна. Питання друге. Істина чи неправда? Людина, описана в Єремії сімнадцять п'ять шість, не знає Божої благодаті. Відповідь – невірно. Ця людина переживала Божу благодать і силу, але відвернулася від Бога, покладаючись на свої власні здібності. Питання третє. Людина, якої стосується прокляття, процитоване у книзі пророка Єремії сімнадцять п'ять шість, що і як відчуває? Відповідь: ця людина відчуває безпліддя і розчарування. Питання четверте. Замінити людськими здібностями Божу благодать означає піднести. Відповідь: означає піднести плотське. Питання п'яте. Істина чи неправда? Одне з визначень законництва – це спроба досягти праведності перед Богом, дотримуючись низки правил. Відповідь – вірно. Питання шосте. У які два факти ми повинні повірити, перш ніж знайдете праведність перед Богом? Відповідь: ми повинні повірити, що Отець віддав Ісуса на смерть за наші гріхи і що Ісус воскрес із мертвих. Питання сьоме. Яку назву має роблення плоті нашою опорою? Відповідь: роблення плоті нашою опорою називається плотськість. Питання восьме. У другому Солунянам два три Павло попереджає, що наприкінці цього віку буде поширене.
Відповідь: буде поширене відступництво від християнської віри. Практичне застосування. Перше. Плотськість може набувати різних форм. Чи ви відчували те, як плотська людина чинить супротив духовній людині? Як це відбувається? Друге. У посланні до Галатів, третій розділ з першого по десятий вірш, Павло описує людей, які починають у дусі, але закінчують плоттю. Що ви дізналися про те, як це відбувається? Третє. Ви коли-небудь ставали жертвою законництва? Якщо так, то як це відбувалося? Четверте. У Євреям шість один будь-яку діяльність, не спрямовану Святим Духом, названо мертвими вчинками. Чи брали ви колись участь у мертвих ділах? Призначений засіб звільнення від цього – покаяння у цих мертвих ділах. Проведіть час із Господом і попросіть Його відкрити у вашому житті всі мертві діла. А потім помоліться молитвою покаяння і попрохайте Його пробачити вас. Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Христос відкупив нас від прокляття закону. Галатам три тринадцять. Повторимо ще раз. Христос відкупив нас від прокляття закону. Відгук віри. Помолимося. Господи Ісусе, я хочу ходити духом, а не плоттю. Я триматиму мій погляд на Тобі й Твоїй милості.